Ну я тоді пішов в банк гроші зняти.
Там тривога, закритий банк.
Нічого, я відкрию.
Що тут не в ту сторону.
Це все тільки в нас в районі, а в області, а в Україні. Це тисячі, тисячі. І оце я вчора був в шокі просто. Скільки людей загинуло, що вони навіть не можуть знайти їх. А це роблять як? Нам будуть давати, всім будуть давати, там, ну не всім відразу, потрохи і так далі.
Вот оттуда и
Там есть будет какая-то длинная песня, там один куплетик песни, и развернулся и посмотрел людей, которые справа.
Себе не оставил, да?
Доброго дня, шановна громадо! Завтра минає 39-й рік від тієї чорної суботи, яка принесла нам Чорнобильську трагедію. 26 квітня 1986 року, тихої весняної ночі, на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції прогримів вибух, який сколихнув увесь світ. Оспіваний мирний атом, здавалося б, приручений і покірний, вийшов з-під влади людини. Для ліквідації цього страшного лиха було залучено величезні технічні і людські ресурси. Втихомирити атом вдалося дуже дорогою ціною. Сотні тисяч людей зазнали радіаційного впливу, що призвело до тисяч смертей.
На Чорнобильській АЕС з перших днів до локалізації аварії залучались кращі спеціалісти. Провідні теоретики і досвідчені практики прибули на ЧАЕС з відомих і закритих таємницею підприємств, щоб ухвалювати найважливіші рішення тут, в епіцентрі катастрофи. Ціною неймовірних зусиль, з постійним ризиком для здоров'я, ліквідатори приборкували ядерну стихію. І серед тих 30, хто загинув першими, приборкуючи ядерну стихію, було немало молодих. Їм ще тільки жити, кохати, народжувати дітей, приносити радість у свої оселі.
Зойкнула земля чаїним криком: "Сину, вбережи і захисти!" Вийшла мати із іконним ликом: "Йди, синочку, хто ж, коли не ти?" Спалахнуло небо, впало крижнем: "Сину, вбережи і захисти!" Вийшла жінка з немовлятком ніжним: "Йди, коханий, хто ж, коли не ти?"
І уже ні сина, ані мужа, лиш розверсті зоряні поля. Так пліч-опліч стали біль і мужність, дух і воля, небо і земля.
Вшануємо пам'ять усіх загиблих хвилиною мовчання.
39 роковин Чорнобильської аварії і 39 років болю, смутку, спогадом і вшанування ліквідаторів та загиблих. Я щиро дякую всім мешканцям нашого міста, щиро дякую нашій владі міської, які вже 39 років Ну, не 39, а да, 39 років з нами кожного року в цей день, і 26 квітня, ми стоїмо тут і згадуємо ці страшні події. Я дякую нашим всім вчителям, закладам освіти, які теж в ці дні проводять заходи щодо пам'яті Чорнобильської катастрофи, трагедії. Маленькі діти рисують картини, згадують, великі проводять уроки мужності. Я дякую нашим лікарям, які лікують наших чорнобильців. Я дякую Палацу культури «Дружба», який, от, Палац культури «Дружба», це точно 35 років, я порахував в цьому році вже 35 років, він з нами кожного року проводить разом з нами ці заходи. Я дякую всім учасникам художньої самодіяльності, керівництву Палацу культури «Дружби» Петру Івановичу Путінцу особисто. Дякую, щиро дякую всім. На жаль, кожного року ми втрачаємо наших чорнобильців, наших мешканців. За цей рік ми втрачали троїх. Браславець В'ячеслав Дмитрович, Дідух Микола Апанасович і тиждень тому Хмельницький Валерій Степанович. Вічна їм пам'ять і шана, і дякуючи за ті дійсно мужні подвиги, які вони зробили по ліквідації аварії Чорнобильської атомної станції. Ми в цьому році знову столкнулися з проблемою по лікам, безоплатним лікам. Ми багато років вистраювали цю цепочку отримання зверху донизу, отримання цих безкоштовних ліків для наших чорнобильців, які так необхідні зараз. Але, на жаль, в цьому році ця ниточка ця перервалася. На жаль, ситуація дуже банальна і проста. Немає відповідальних. Верховна наша Рада або вища ланка нашої держави спустила все це, як вона це зробила декілька років тому, всі фінансування соціальні на низ, на нижчу ланку, на місцевий орган. І це не вина наших місцевих органів влади.
Це вина нашої верховної, верхньої ланки. Тому що від одних забрали, хто був відповідальний, і направили в другі. Але механізму передачі це досі немає. І немає оцього відповідального такого от ланцюжка. Я вже звернувся до гарячої лінії нашого уряду. Зараз я сподіваюся, що працюють. У нас є декілька ще днів, вони мають 30 діб для вирішення цього питання. Поки що, шановні мої друзі, чорнобильці, давайте ще трошечки потерпимо. Справа в тому, що у нас є заборгованість за минулий 24 рік 46 тисяч, які треба покрити для того, щоб з 25-го року почали давати нам фінансування на отримання цих ліків. Ну, ми будемо працювати. Як кажуть, ми не перший рік це вже робили раніше. На жаль, ми вже все зробили, все було все нормально. Але, на жаль, така ситуація, це правда. Я вам більше скажу, що 24-й рік фінансування прийняли таким чином, що грошей за 24-й рік не хватило в нашому державному бюджеті. І в листопаді, в грудні почали вже витрачати гроші 25-го року. Ну, це так, для інформації більше взагалі. <clears throat> Ще раз кажу, що це не вина нашої міської ради, ні в коєму случаї ви на неї не ображайтеся. Я їх не оправдовую, але це правда. <clears throat> Бо на міській раді, міським органам дійсно зараз дуже-дуже-дуже, дуже-дуже важко з фінансуванням. Вони і так крутяться, як можуть, але така ситуація. <clears throat> Але нічого, ми переборемо, ми переможемо так, як ми перемогли 39 років тому, укривши цей саркофаг і мінімізували розповсюдження ядерної радіації завдяки оцим хлопцям, які тут стоять. Щиро вам дуже дякую за все і бажаю вам міцного здоров'я, багатих років життя. А ну ми переможемо, віримо в нашу перемогу, віримо в нас усіх, віримо в наших ЗСУ. Слава Україні!
2022 рік. Повномасштабне вторгнення агресора на нашу землю.
З 24 лютого до 31 березня 2022 Чорнобильська атомна станція була окупована російськими військами, які розграбували всі пункти пропуску, центри моніторингу зони відчудження, лабораторії та все інше, де була якась техніка. Відходячи з Чорнобильської зони, росіяни захопили в полон 169 нацгвардійців. Їх вивезли у бік Білорусі. Україні вдалося повернути з полону декого з них, проте більшість захисників досі залишаються в полоні. Рідні чекають на їхнє повернення.
Над зоною птаха далека кружляє, забувши про все. Яких онучат цей лелека колись у мій дім принесе, яких лелечат він народить, чому вони чорні, чому? Народе, стражденний народе, чи здужаєш ти цю чуму?
Кружляє лелека над болем, де жито бур'ян переріс, та стало безплідним і голим те місце, де був рудий ліс. Чи справді сурмив над землею той янгол, що впала зоря, та чорний лелека над нею без родичів білих згоря?
Додому повертаються лелеки, несуть в гніздо загублене крило. Вони не відчувають небезпеки, бо вірять в перемогу і добро, бо вірять у майбутнє України, свята серцями обрана земля, для них немає іншої країни, а хата хоч зруйнована своя, бо вірять у майбутнє України, свята серцями обрана земля, для них немає іншої країни, а хата хоч зруйнована своя, бо тут вони навчилися літати, це найрідніший на землі куток. Багато у краях далеких, біду не кожен витримати зміг.
Чорнобильське лихо не зникло. Воно глибше проникло у життя нашого суспільства втратами померлих, хворобами живих. Довічна вдячність усім тим, хто, ризикуючи своїм здоров'ям і життям, брав участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, відроджував і продовжує відроджувати до нового життя обпалену радіацією рідну землю. Нехай це страшне лихо не повториться ніколи, а наша країна розквітає у всіма нами такому жаданому мирі. Слава Україні!
Моє ім'я батьківщина, лелеки легке крило. Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля. Моє ім'я то родина, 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 твоя батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні.
Україна це ти. Україна це ти.
Той рік, я думаю, ми більш ширше будемо відмічати 40 роковин. Вже в мирній
За фотографію.
Станемо теж.
Ну що, давайте, за 40 років оце, щоб ми
Я сам пожежний, командир відділення. У 86-му року, коли це случилося, у мене дочка була год і 8 місяців, і син був 9 місяців. Ну, я поїхав туди, я полтора місяця був на реакторі. Там дежурили, тушили все, як положено все. Це наше таке було, як обов'язок, як призвання було наше. Так що так.
Чи ви знали про ту небезпеку, яка там існує?
Нічого ми не знали. Нам тільки говорили, а потім ми вже, коли там вже ми були, потім ми вже тоді вже ми побачили, що це таке. Я просто не хочу зараз говорити те, що там проходило. Ну, це перше, в першу чергу це було здоров'я. Зразу за неділю, зразу, тому що ми стали білі. Ну, а ми коли приїхали, ми міняли По-моєму, чи Львівський, чи ну, зараз Луганський, це от тоді був Ворошиловградський теж загін був. А тоді, коли ми спросили, що ви білі? Подождіть, побачите, потім побачите. Так воно і вийшло. І одне, що вони нас одразу предупредили, що не знімати лепестки. Там такі лепестки, коли вони сразу хлопці говорять, вийшли де-то там покурити. Покурили, там міста там були. Ну, лепестки, десь є вихід, не знімайте, тому що, виходить, знімаєш лепесток, ти вдихаєш цю гадость вовнутрь, а потім це вже, ну так от. А працювали всі там. Всі працювали. Там були сильно великі пожари, були дуже сильні. От. Много чого такого було. Із наших хлопців ніхто не забоявся. Я пам'ятаю, ще коли ми вже уїжджали вже, от, це теж було в октябрі, да, в октябрі місяці було. А коли октябрь, ноябрь, в ноябрі, ще саркофаг ще не закончили, і, ну, получилась така ж сама була історія на второму енергоблокі, як оце на четвертому. І коли ми були в самому, це ми тоді вже були в самому Чорнобилі, в городі, пожарній охороні. Но ми там ще й дежурили на першому енергоблокі. Там машини в гаражах стояли, не в гаражах, а прямо на машзалі, а ми там, де управляли цей, ну як тоді не було комп'ютеру, а весь механізм був такий. І там те ж саме вийшла така от тривога, ті хлопці там виїхали, і тут нас те ж саме кажуть, все, ми виїжджаємо. І в нас тоді теж полковник, по-моєму, Железков, я не пам'ятаю. І він построїв нас, і говорить, хлопці, така сама ситуація, як і на енергоблокі четвертому. Хто не хоче їхати, вийдіть. А хто хоче, ну, щоб хто сам вибирає, що робити. Ніхто не вийшов, всі поїхали. Так що так.
Знаєте, цей захід не можна не згадати про Чорнобильську катастрофу і не подякувати. На жаль, з кожним роком дійсно ліквідаторів стає все менше, але хочеться якось відзначити цих людей, скласти їм подяку, хоч такими творчими тим, чим ми можемо, це творчими номерами за те, що за їх неоціненний вклад в те, що ми живемо зараз. В цьому році захотілося ще згадати про Чорнобильську атомну електростанцію через призму війни, тому що ми продовжуємо, на жаль, жити у війні, і неможливо було не сказати про російську окупацію атомної станції. Ось тому такий, звичайно, невеличкий формат, тому що це і робочий день, але все одно неможливо не подякувати нашим героям.
Сьогодні 39-та річниця, 39 роковин Чорнобильської трагедії. Кожний рік, починаючи з 86-го року, ми відмічаємо цю дату. Це день трагедії, день пам'яті, день шанування. Він став міжнародним днем по рішенню Організації Асамблеї Організації Об'єднаних Націй. В нашому місті теж є чорнобильці, є і переселенці, які, на жаль, були Вимушені залишити свої домівки і приїхати в різні міста нашої України, батьківщини. І декілька сімей опинилися у нас тут у Южному. <clears throat> Також є ліквідатори, які були направлені з наших підприємств Одеського припортового заводу та морського торговельного порту Южний. А також із воєнкоматів, які були на обліку як призовики, і їх теж призивали через воєнкомати на ліквідацію наслідків аварії. В нашому місті 69 ліквідаторів, а загалом чорнобильців 112 разом з переселенцями. Ми їх не відокремлюємо, вони разом з нами, як ті теж йдуть як потерпілі. Є ліквідатори, є потерпілі. Разом на 112 осіб. Цифра для Южного достатньо висока. Кожного року ми отримуємо допомогу на день 26 квітня, матеріальну допомогу для наших чорнобильців. Про що не можу не сказати, як кажуть, не злим <laughs> тихим словом за нашу раду, за нашу державу. На жаль, <clears throat> останнім часом знов пішли такі у нас перегиби про невиконання закону України про чорнобильців. А саме стаття по безоплатним лікам, отримання ліків безоплатно в наших аптеках для чорнобильців. Стаття 20, а також 21 починається словами «Держава гарантує». І саме перший пункт – безоплатне лікування за рахунок держави, отримання лікарських засобів охорони здоров'я. Але ця перша стаття, так вона і не виконується останнім часом, це останній рік, а точніше оцього всього року. Вже 4 місяці, починаючи, вже закінчується четвертий місяць, але чорнобильці не мають змоги отримувати ці ліки для покращення свого здоров'я. І справа тут не в нашій міської влади. Вона тут ні до чого і вона не має ніякого відношення до цих бюджетних коштів, які виділяються нашою державою. Справа в верховній ланки нашої государственності, нашої державності. Це верховна ланка, яка має виконувати свої прямі обов'язки. Ми зараз знову б'ємо тривогу, будемо звертатися і в інші інстанції, у Верховну Раду і в урядовий наш уряд ми звернулися з вирішенням цього питання. У них є 30 діб, поки що є ще час для них, для вирішення цього питання. Ми чекаємо, а потім будемо дивитися, що буде, які будуть відповіді. На жаль, це зараз така у нас ситуація.